Вони талановиті, розумні, творчі. Ці люди прославляють Харків, роблять його відомим далеко за межами України завдяки унікальним винаходам та розробкам. Вони – учасники та переможці щорічного конкурсу «Молода людина дві тисячі двадцять другого року».
Моя діяльність полягає у тому, що я готую дітей до різноманітних творчих, наукових конкурсів. І так вийшло, що мої вихованці мали дуже багато здобутків і у Малій академії наук, і на різноманітних олімпіадах, творчих конкурсах. І тому завдяки моїм учням я знаходжуся сьогодні тут.
Переможці та лауреати конкурсу визначаються в одинадцятьох номінаціях – наука, мистецтво, фізична культура, волонтерська діяльність. сто п'ятдесят учасників на власному прикладі показують, що навіть під час війни треба не зупинятися і розвивати у Харкові найрізноманітніші галузі. Наприклад, Микола Тесля розробив спеціальні теплостійкі та пожежобезпечні кабелі.
Наши кабели используются абсолютно на, на предприятиях, в быту, то есть абсолютно везде кабели очень востребованы, особенно в такой час, когда много ремонтных работ проводят в связи с войной.
А от Яна Гвоздюк займається кріобіологією. Дівчина розробляє унікальні для України технології.
Я працюю над розробкою кріоконсервантів для донорської крові людини. Деякі моменти будуть розроблятися вперше, які зможуть допомогти нашим воєнним на передовій, які втратили, ну, наприклад, моя робота, так, це стосується того, що коли людина втрачає багато крові, їй швидко треба допомогти, але, ну, в нас дуже великі обмеження з часом. Тому ми розробляємо такі компоненти, які допоможуть нам одразу зробити людині переливання крові.
Мер Ігор Терехов упевнений, що молоді талановиті люди не лише світле майбутнє Харкова, а й впевнене та надійне сьогодення.
Потому что именно благодаря вам есть, знаете, такой, такая эмоция города. И это крайне важно. Именно благодаря вам, знаете, движутся очень многие процессы, и глядя на вас, люди более старшего поколения чувствуют себя уверенными, чувствуют себя защищенными. И я верю так же, как и вы, в том, что ужас войны скоро пройдет, война закончится обязательно нашей победой, и нам вместе с вами предстоит отстраивать город.
Учасники конкурсу отримали пам'ятні дипломи та подарунки.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.